Шановні присутні, всім добрий день. Сьогодні двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо засідання комісії Дубовецької сільської ради з питань бюджету і фінансів. Для участі в роботі комісії присутні всі три члени комісії. Кворум є, і для участі і запрошена наша начальник фінансового відділу Галина Степанівна. У членів комісії які пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Розпочати. Дякую. На розгляд комісії сьогоднішньої виноситься три питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це стандарт шаблон. Друге. Про програму підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлово-побутових умов сільського населення «Власний дім» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки на території Дубовецької сільської територіальної громади. І третє. Про затвердження програми розвитку медико-санітарної допомоги та підтримки амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів на території Дубовецької сільської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Щодо порядку денного сьогоднішнього засідання, у кого які пропозиції?
Ну, затвердити.
Затвердити? Дякую. Приступаємо до розгляду першого питання порядку денного. Галина Степанівна, будь ласка, про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дуже вас просимо, ми вже продебатували більше, ніж навіть розгляд цього питання. Ви нам все акуратно пояснили. Ми, ми мудрі люди і ми майже все зрозуміли, тому, будь ласка, коротко і, і стисло. Слухаємо.
Ті розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації, де нам виділили іншу субвенцію з обласного бюджету у сумі триста тисяч. Відповідно, ми її враховуємо у нашому складі доходів спеціального фонду бюджету, спрямовуємо відділу освіти. Це для встановлення вентиляції в укритті та спортивній залі в Тустанському ліцеї Дубовецької сільської ради. Також для забезпечення допомог на цільову програму соціального захисту пропонується спрямувати вільного залишку у сумі два мільйони гривень. Це для допомог і в частині військовослужбовців, для проходження опалювального періоду та інших Дня Незалежності та інших допомог громадянам нашої територіальної громади. Також пропонується спрямувати відділу культури залишок коштів у сумі шістдесят тисяч гривень для оплати за спожиту електроенергію. Це розподіл електроенергії. Та спрямувати вільний залишок у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень фінансовому відділу для надання субвенцій державному бюджету, а саме військовій частині А двадцять один шістдесят сім для придбання матеріально-технічних засобів, а саме там для комплектуючих для системи РЕБ та Б П Л А.
Спрямувати частину залишку екологічних коштів спеціального фонду, який склався на початок року, у сумі дев'яносто п'ять тисяч для ка пе «Добра справа» на виконання заходів по екології, а саме для безпечного збирання, перевезення та утилізації відходів. Е, Також спрямувати вільний залишок коштів у сумі дванадцять тисяч п'ятсот п'ять гривень, який утворився на початок року за рахунок іншої дотації. Це ті кошти, які давала нам область в кінці минулого року за спожиті електроенергоносії за в комунальних будівлях, де переміщені внутрішньо переміщені особи. Також врахувати дев'ять тисяч триста сорок п'ять для, на спожиті енергоносії, де, переміщ-, де розміщені внутрішньо переміщені особи. Це відділ освіти. Відповідно до листа розпорядника коштів, а саме відділу освіти, здійснити перерозподіл бюджетних призначень в межах розпорядника коштів, а саме для виплати дитині-сироті одноразової допомоги, які виповнилося вісімнадцять років, у сумі тисяча вісімсот десять гривень, збільшити бюджетні призначення по КЕКу два сімсот тридцять, відповідно зменшити їх по закладах освіти тисяча вісімсот десять. Та по, за, по коду бюджетної програми надання позашкільної освіти зменшити загальний фонд на суму дев'ятнадцять тисяч шістсот тридцять вісім, відповідно збільшити їх по спеціальному фонду. Це для придбання акумуляторної плити та бензопили для здійснення гурткової роботи. По ка пе «Добра справа» перерозподілити бюджетні призначення, а саме в зв'язку з тим, що вакантна посада уже три місяці немає керівника добровільної пожежної команди, яка, яка є в комунальному підприємстві, шістдесят чотири тисячі шістсот зменшити по цій програмі, відповідно збільшити їх по програмі благоустрою для придбання матеріалів для проведення організації благоустрою на території громади. Також пропонується збільшити бюджетні призначення відповідно до листа, отриманого від комунального підприємства, на підтримку, на фінансування заходів програми фінансової підтримки комунального підприємства на суму сто шістдесят тисяч. З них сорок п'ять тисяч заробітна плата бухгалтера на два місяці, страхування транспортних засобів тридцять п'ять тисяч та проведення технічного обслуговування транспортних засобів, що перебувають у комунальній власності, в комунальному підприємстві на основі фінансового лізингу вісімдесят тисяч гривень. На виконання заходів програми благоустрою пропонується збільшити двісті дев'яносто тисяч, однак за, ну, зараз доповнити мене, так? двісті дев'яносто тисяч. Це є придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання матеріалів для проведення робіт з благоустрою сто сорок тисяч вісімсот, оренда ескаватора для проведення робіт з благоустрою та оплата накриття на громадську криницю в селах Межирицях.
Враховуючи лист відділу освіти, пропонується збільшити бюджетні призначення для поточного ремонту шкільного водопроводу на суму сорок тисяч гривень Деліївській філії Дубовецького ліцею. Є роз-, розрахуночок, що саме придба-, там е, труба, змішувачі, до, е, з'єднання до тої труби, є розрахуночок детальніше. Якщо необхідно, ознайомлю вас з розрахунком. Та враховуючи лист відділу культури, е, збільшити бюджетні призначення для молодіжного центру на суму дев'ять тисяч гривень.
Фінансовий, я вам передзвоню. Я передзвоню. Ну то кому? Я передзвоню зараз. Передзвоню.
Е, Для забезпечення цих додаткових асигнувань пропонується збільшити дохідну частину бюджету на суму чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. До проекту рішення, доповнення цього, що було з вами погоджено в попередній період, в мене все.
Я дивіться, Галина Степанівна, у нас у всіх трьох членів комісії є великі запитання щодо суми двісті дев'яносто тисяч ка пе «Добра справа» на, на благоустрій. У зв'язку з тим, що подана їхня, подані е, цифрові пропозиції по сумі недостатньо аргументовані, по дуже багатьох позиціях викликають відповідні сумні, сумніви і ще більше запитань, ніж відповіді на них. Ми пропонуємо від бюджетної комісії суму зменшити наполовину, з двохсот дев'яноста на сто сорок п'ять.
сто сорок п'ять тисяч.
І дуже просимо завтра це з трибуни сесії донести причину.
Звичайно.
Ми всі троє, як один, вам у підтримку.
Добре, то пропозиція озвучена.
У членів комісії заперечення, зауважень не буде.
Ні, немає.
Тобто в протоколі комісії пропозиції є сто сорок п'ять тисяч.
Так, так.
Є, добре.
Решта ми так, ну, погоджуємося з вашими пропозиціями. Більше немає у вас доповнень по цьому питанню.
Ні, більше доповнень до проекту спочатку.
Шановні члени комісії, Степан Михайлович, будь ласка, ви за, за.
Я за.
Володимир Васильович, Богдан Гудзак за. Рішення прийнято комісії. Будь ласка, друге питання.
Програма підтримки індивідуального житлового будівництва. В нас звернулися фонд, обласний фонд, який надає кредити сільським забудовникам, щоб ми затвердили таку програму і передбачили кошти. Відповідно, в нас з території нашої громади отримали швидше двоє людей такі кредити, і вони нам повертають ці кредити. У сумі п'ятнадцять тисяч в цьому році передбачається на повернення цих кредитів. Пропонується для того, щоб нам здійснити рефінансування, тобто повернути на п'ятнадцять тисяч ми від них отримаємо і знову їм повернути. Також за рахунок наших коштів п'ятдесят тисяч збільшити фінансування, збільшити їх, щоб мали наші люди можливість отримати такий кредит, необхідна така програма.
Під три відсотки це пільгове кредитування, три відсотки річних. Це тільки сільські забудовники мають право це отримати, це тільки на завершення будівництва, є умови, це е, чіткі умови, хто як може користуватися, на яких умовах це е, фонд е, цього «Власний дім» займається тим, вони фінансують, ми вводимо їх одержувачі цих коштів наших, тому ми затверджуємо цю програму.
А яка там сума максимальна може бути?
Не маю такої інформації, яка може бути. Я знаю, що вони беруть кожного, зокрема, має бути дуже великий пакет документів кожного забудовника, який має це здійснити. Має бути вартість, вони, якщо не помиляюся, там до п'ятисот тисяч тих може бути.
Мгм.
Там молодим сім'ям дається до тридцяти років, до тридцяти п'яти років, хто має вік. Іншим громадянам вже за тридцять п'ять років, до двадцяти років це пільгове кредитування. Ми, не, ми даємо їм гроші до їхнього фонду, вони здійснюють фінансування. Але щоб мати можливість, бо є, ми маємо співфінансувати, там шістдесят відсотків кредит, тіла кредиту це йде за рахунок коштів державного бюджету. Також дофінансовує більшу частину, левову частину обласний бюджет. І маленька якась сума, щоб мати можливість, має бути від нашої територіальної громади. Більше чіткіші умови я можу вияснити фонду «Власний дім» обласного. Вони з тим працюють, можу вам детальніше щось більше
Можете вияснити.
Є.
до, до цього.
А скажіть, будь ласка, члени комісії попадають під мол-, вашу молодість і всі вимоги під кредитування?
Е, е, мабуть, до тридцяти п'яти років уже не встигли, я так думаю, на жаль, але, <laughs> але е, я думаю, що е, якщо там є, тепер більше розширили, тепер не тільки завершити будівництво, там можна тепер навіть е, енергозберігаючі заходи.
Мгм.
Там можна поліпшити житлові умови. Тобто там я розумію, що якісь, якщо там потребує, потребує уже житло, яке є у власності, потребує якогось покращення, також на це дається кредити. Я розумію, що масового не може бути кредитування, бо, напевне, бажаючих дуже багато, бо це пільгове кредитування. Але просто боюся щось не то сказати, бо чіткі умови цього кредитування надає фонд, який займається.
Все. Особливо окремих житлових умов, окремо після, після комісії.
І тільки з фондом «Власний дім».
Пробачте, це, це, це для жарту. Бо ви такі серйозні, ми аж починаємо переживати, що є питання.
Ну, це не фінансово.
Немає. Є пропозиція програму підтримки підтримати і винести на розгляд сесії. Третє питання, будь ласка.
Третє питання. У нас вже є програма затверджена розвитку медико-санітарної допомоги, але в зв'язку з тим, що ми зараз покриваємо повністю енергоносії наших, споживання наших амбулаторій, і вони збільшилися від очікуваних нашим, наших, тому просто обсяг, який був передбачений в програмі, пропонуємо збільшити до шістсот тисяч.
Тому що є споживання значно більше, і тому просто обсяг програмі ресурсної частини шістсот тисяч.
Є. У нас катастрофа. Три будівлі ФАПи на території.
Ну.
Ну, Тустань валить, валить вовсю.
Одні ворота.
Три рази більше споживає енергоносіїв, ніж, ніж Маріямпіль і е, Дубівці. Це ненормально. Я думаю, що це є, крім людського фактора, це є в першу чергу технічне питання, яке потребує вивчення, аналізу і прийняття конкретних рішень, бо це гроші на вітер. При тому всьому, що люди мерзнуть у Тустані.
Ну.
Оце парадокс. Є, ми вам дякуємо.
Дякую вам.
Члени комісії, я думаю, що нам треба варто, заслуговує на те, щоб погодитися з пропозиціями нашої начальниці фінансового управління. Степан Михайлович, ви як?
За. За.
Володимир Васильович, Богдан Гудзак теж. Всі три рішення, запропоновані вами, ми розглянули. Вам дякуємо за участь у роботі комісії. Шановні члени комісії, вам особливо дякую за мудрість, виваженість у прийнятті питань і особливо рішень, які мають стратегічне значення для нашої громади. Робота комісії завершена. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові!